Чому навіть у неї є стосунки, а у тебе такої класної малишки нема? Знаєш от эту ситуацію, коли ти дивишся на людину і ти ніколи не подумаєш, що в неї є стосунки. Я не хочу нікого зараз обіжати. І ти дивишся на себе, і ти думаєш: блін, ну от я така красива, такі досягнення в мене там. В тебе немає їх. Ці люди не ставлять собі обмеження в голові, що їх мають любити за що. Girl, якщо в тебе гарна фігура або не гарна фігура, це не означає, що це причина тебе любити або не любити. Прикинь, ми не любимо людей за что-то. Ти робиш свою поведінку ось такою ненатуральною, щоб тебя за нею полюбили. Що ти так красивенько сядеш, подивишся як-то в окно, і тебя должны влюбиться. Але це так не працює. Прикинь, і ти не підійдеш до хлопця, який тобі подобається, бо ти думаєш, що в тебе не вистачає якихось рис, красоти, щоб йому сподобатись. Але це не так. Це буде погано сказано, але я скажу, навіть жінку, у якої дві голови, навіть її полюбили. І тебе можна полюбити не какая-то уникальная. Прикинь, всі ми такі тривожники. За подписку на свій інстаграм, якщо ти мені напишеш в директ слово "тривога", я тобі дарую чек-лист безплатно від тривог на всі случаи жизни, які я створювала для себе, але вирішила потім з усіма поділитися, так що быть за подписку.